Вжитими заходами поліції дитина вчора була знайдена. Злочинець затриманий. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Дитина знайдена, поміщена назад до лікарні, зараз її стан обстежується. В неділю, коли поступив виклик, мною було піднято особовий склад Кременчуцького району повністю по тривозі, потім підтягнуті сили інших районів. Задіяно було особового складу від 350 до 400 чоловік щоденно на пошуки дитини. Нами за трошки більше ніж за добу перевірено понад 2,5 тисячі транспортних засобів, які виїжджали з міста Кременчуга, 9 потягів та 85 автобусів. Ми встановили реальних свідків, які вказували нам на ознаки злочинця. Це як і 5 працівників медичного закладу, так і 4 чоловіка свідки, які одна була породілля, яка спілкувалась, і 3 особи, це саме мешканці міста Кременчуга, які працюють в сфері надання послуг. Ми відпрацювали з першого дня 47 відеокамер. Нами було близько проаналізовано 400 годин відеозображення, яке малось на цих відеокамерах. Провадження, яке внесли ми по статті 146 «Викрадення дитини», кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 10 років позбавлення волі даній особі. Особа, ще раз наголошую, затримана, знаходиться в ІТТ. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання сьогодні запобіжного заходу. Досудове слідство в даний момент проводить слідче управління Головного управління Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.